І ви знаєте, в підпіллю так Різдво ми зустрічали. Наші діти, то було 80, бо ми пізніше вже до католиків приєдналися, бо ми ходили до церкви. І коли вже отець Матей, і священиків наших дуже багато, Матей Гаврилів, і багато, отець Антоній там був, да, взагалі Малихів дуже там багато було підпіллю такої праці, можна сказати. Тому що ходили наші діти, підростки, 12, 13, 14, то я добре пам'ятаю, Андрій і моїх двоє хлопчиків, тих старших, ходили, колядували по селі. Вчителі, так, знаєте, як то в школі, директор був дуже глибиш такий, дуже такий не патріот, а такий комуніст, затятий, казав. Дуже там він багато про католицьку віру сказав, що вона знищена дітям. Діти то все чули, діти наші знали прекрасно, що у нас служба Божа, ми то все. А ще трошки і православну знищити. Отак казав директор школи, Глибиш, то я Глупиш, чи вже добре не пам'ятаю. А наші діти, коли колядували, то ходили і до вчителів, всюди кругом по селі, Малихів село. Колядували по селі, ходили. І так одного разу, каже, вчителька так кличе, каже: "Ходіть сюди, ходіть, дітвора". Прикликала і каже: "Не ходіть, не колядуйте, бо директор сварився, все". А решта було таке, що вчителька кличе, каже: "Хлопці, прийдіть до мене, до нас нині колядувати". Вчителі. Так що там було різно. І тому священники приходили до нас, відправляли службу Божу, от коли я хрестила в 82-му році. В 82-му році ми хрестили Марічку, то було на Різдво саме. І то ми так гарно і колядували, і після служби Божої, служба Божа була, ми похрестили дитину, і дуже гарно. У мене дев'ятеро тоді було дітей.